Зверніть вашу увагу на ці всі будинки, на цю всю архітектуру. Дуже багато голубів літає, багато людей собі ходять, гуляють. І люди навіть не думають про те, щоб сідати за кермо своїх автомобілів, тому що в такому місці навіть не хочеться сідати за кермо своїх автомобілів. В такому місці хочеться ходити, насолоджуватися цією красою, насолоджуватися просто цим прекрасним краєвидом, який є в Ванкувері. Тут в Ванкувері живе біля 100 тисяч українців, і ви можете їх часто зустріти, побачити. Я зустрічався вже сьогодні з пару українцями, бачив, спілкувався, і вони мені розповідали про те, що місто просто ідеальне, комфортне, класне для життя. Але одна найбільша проблема, що багато українців просто не бачать можливості та майбутнього в тому, щоб знайти і купити, придбати свою нерухомість. Бо якщо не мати можливості придбати свою нерухомість, це складно трохи себе відчути вдома і на одному місці.